Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Михайло, я власник магазину Дніпро-М. Ми шукаємо продавця. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я та вік.
Мене звати Кравченко Павло Сергійович, мені двадцять два роки.
Добре, розкажіть трошки про себе, де до цього працювали, де навчалися, чому звільнили з останнього місця роботи.
Е, е, Навчаюся в Чернігівському е, педагогічному університеті Тараса Григоровича Шевченка. Е, Звільнився з попередньої роботи, вирішив спробувати себе в новій сфері по роботі. Е, Та й все.
Зрозуміло. А раніше знали взагалі про нашу компанію, в якому сегменті працюємо?
Так, звісно. Так, звісно. З електротехнікою, розумію, все, користуюсь вашою технікою.
Добре, який інструмент маєте?
Е, Бензопилу та мотокоса.
Бензинову техніку. Добре. На який період шукаєте роботу?
Е, На постійне.
Добре. Взагалі розумієте, з чим пов'язана робота з обслуговуванням клієнтів?
Е, Так, звісно, розумію, але на даний момент не було опиту в цій сфері.
Угу. Як розмовляти з людьми там?
Так, звісно, це все розумію.
Добре. А взагалі там в продажах ніде ніколи не працював, да?
Е, ні, ніколи не працював, немає опиту на даний момент.
А як ви думаєте, які ваші особисті якості могли б вам допомогти в роботі продавця?
М, Особисті якості е, на даний момент е, дуже спілку... люблю спілкуватися, люблю а, відношення між людьми, е, ну, сфера спілкування.
Угу. Зрозуміло. Напевно, багато друзів маєте, да?
Так, звісно.
Добре. А що може вас змушувати працювати краще?
Задоволеність клієнтів, людей, коли люди мають е, від... співвідношення між собою в даній сфері розуміння.
Угу. Добре, а що може вас змусити звільнитися з роботи? Що може вас демотивувати?
На, на даний момент не можу дати вам таку відповідь. Є натхнення працювати.
Угу.
Не, не думаю про...
Нема бажання звільнятися, да?
Так.
Добре. А чи згодні ви з твердженням, що клієнт завжди правий?
Так, звісно.
Добре.
Інколи є там якісь недорозуміння, але воно майже завжди так.
Угу. А якщо змоделювати ситуацію, до вас прийшов клієнт, незадоволений покупкою. Які ваші подільні, подальші дії?
Дізнатися, в чому причина незадоволення, і вирішити дане питання без конфліктів.
Угу. Добре. А як ви думаєте, чому одні досягають успіху, а інші ні?
Нема мотивації на дану роботу.
Зрозуміло. Зараз Михайлівна у нас співбесіда.
Добре. А де взагалі себе бачите в майбутньому? В якій сфері?
На даний момент не можу дати відповідь на таке питання, але пробую в всіх сферах себе, щоб знайти, де зараз можна вообще, в якій сфері вникнути.
Угу. А в яких сферах ви працювали до цього, окрім авто
Аграрна.
в аграрній? А там яка у вас була посада, чим займались?
Да, в аграрній фірмі. Водій-механік.
Угу.
Слюсар з ремонту техніки.
А звідти чого звільнились?
Вирішив спробувати себе десь в іншій сфері праці.
Ну, тобто ви працювали, працювали, вас все влаштовувало і вирішили звільнитись?
Ну, були деякі ситуації, які не влаштовували, звісно, без цього, але я вирішив, що поки дозволяє вік, треба щось десь попробувати в іншій себе сфері.
Ну, тобто вас щось не влаштовувало там.
Ну так, да, хотілося чогось нового, попробувати себе десь в чомусь іншому.
А як довго ви там працювали?
Майже півтора року.
Зрозуміло. А яка у вас заробітна плата там була?
Там по-різному було, в зависимості від ситуації, над чим робили і де робили.
Ну, від і до.
Ну, саме від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч.
Угу. І ви з зарплати шістдесят тисяч вирішили піти щось нове пошукати?
Ну, це, це ж в сезон, а якщо сезону немає, то це ремонт і це мініма-, мінімальна заробітна плата.
Угу. <clears throat> А часто у вас була заробітна плата шістдесят тисяч?
Ну, в основному сезон, то есть три місяці в рік.
Угу. Ну, а пішли звідти, бо важко там було чи...
Важко, і, ну, і хотілося спробувати себе в якійсь іншій сфері роботи.
Угу. Добре. А це ви тут десь в Корюківці працювали чи де?
Е, так, в Корюківському районі.
Це якийсь невеличкий аграрний чи велике підприємство?
Так. Ну, не, не, невелике, якщо так брати.
Добре. Так, а останнє місце роботи це ви працювали
На С Т О.
на С Т О.
Так.
А на С Т О що вас не влаштувало?
Ну, на С Т О не влаштувало те, що не було співвідношення між працівниками і керівництвом.
Не було взаєморозуміння, да?
Так.
Угу. Добре, а що саме не влаштовувало в керівництві чи в співробітниках?
Якщо так е, розсуждати, то співвідношення і відношення самого керівництва до робочих людей.
Тобто це було погане відношення,
Ну, можна так сказати, да.
якісь були вимоги до вас?
Були вимоги, дуже великі вимоги, але вони не, не проходили того, як потрібно було.
Угу. Добре. Тобто від вас чогось очікували, ви цього не могли дати, чи...
Не було такої можливості зробити те, що хотіли.
Угу. Тобто план поставили, а,
Так, але виконати його було неможливо.
а якийсь зворотній зв'язок давали ви своєму керівництву, що необхідно для, для досягнення того плану?
Так, звісно. Да. Так, звісно, але вирішень ніяких не було.
Вас не чули, коротше, да?
Да.
Зрозуміло. А чим взагалі захоплюєтесь, які маєте хобі?
Хобі на даний момент як такого немає, але захоплююся автомобілями.
Угу.
А як взагалі проводити вільний час?
Е, Рибалка, відпочинок.
Хобі рибалка, значить.
Ну, можна так, да.
Добре, зрозуміло. Так, а на яку ви заробітну плату взагалі зараз розраховуєте?
В районі від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
До п'ятнадцяти, це вам п'ятнадцять буде вистачати повністю на життя, да?
Ну, десь так, да.
Добре. А так, щоб комфортно жити, це скільки вам потрібно?
Ну, десь в районі до двадцяти.
Мгм. Зрозумів, добре. Дивіться, в нас, в принципі, робота цікава. Тут ми спілкуємося з людьми, в основному це наша робота. Ось, на другорядному плані у нас вже стоїть там викладка товару, <clears throat> зміна цінників. Тобто до вас, як до кандидата, будуть одні вимоги. Це вчасно і якісно проходити навчання. Тобто, якщо ми будемо п'ять днів з тренером спілкуватися, то це не просто повинно п'ять днів пройти і фух, слава Богу. Тобто ви повинні ази засвоїти, що не, що не виходить вивчити, ви повинні записувати, щоб потім могли швидко знайти відповідь на поставлені вам задачі, поставлені запитання. Ось, тому що там і атестації будуть, але це тільки початок. Тобто ми постійно знаходимося в навчанні. Тобто нам кожного тижня приходять нові завдання. За п'ять днів ми вас не можемо фізично навчити всьому, що може знати продавець, і тому будемо підвищувати вашу кваліфікацію постійно. Якщо ви готові до навчання, до постійного навчання, постійного вдосконалення своїх навичок, ось, то можемо розмовляти далі.
Так, звісно.
Добре, тоді я передам запис нашої конференції на ейч ар-відділ. Вони нададуть свій зворотній зв'язок, і територіальний менеджер з нами вже колегіально зможе прийняти рішення, чи підходите ви нам, чи не підходите.
Добре.
Добре, дякую.
Дякую.